Вітаю вас, друзі. Вітаю. Вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, давайте почнемо з війни, з розмов. Да, про прослушку. Я практично впевнений і поки що закриваю цю тему повністю, тому що прослушка, я вважаю, у головнокомандувача це штучно підняте питання. Штучно підняте питання. Ось далі я не буду нічого казати, тому що це на сьогодні для мене стає несерйозним і не те, що нереальним, і не темою для обговорення. Штучно виникнувши ким-то зроблене питання. Я хочу поговорити про війну. Да? От, зараз, на жаль, чимало людей, дуже чимало людей в Україні, за кордоном, досі відмовляються сприймати ну, таку безжалісну, друзі, реальність, таку погану реальність, якою вона є, що у нас війна не завтра закінчиться і не вчора почалася, і не зрозуміло коли, скільки і де. Але вона не закінчиться ось, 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 само по собі, і хтось, а хтось навпаки взагалі, друзі, вважає, що це на десятиліття і так далі. Кожен, знаєте, у нас розбіжності такі від сприйняття, да, ну дуже, дуже великі. Так от, що я хочу сказати. Ой, найкращі ліки від зневіри, друзі, паніки та ще щось, апатії – це працювати, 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 працювати. І працювати, я вам хочу сказати, не тільки на себе зараз, а на перемогу. Те, що я завжди говорю, і те, що я завжди закликаю. І ось ті, хто не задіяний на службу, це вони повинні обрати. Я вважаю, що повинен бути свідомий вибір у наших громадян. Це або йти на службу в Сили оборони України, або стати надійним тилом тих, хто буде служити. А у нас же, на жаль, друзі, продовжуються Ахметови, продовжуються Порошенки, продовжуються Столари, продовжуються Клички, продовжуються тандіти, які там по 12 мільйонів на лужайки використовують і так далі. У нас все продовжується красти, красти, красти і красти. Тільки прості люди. І то, вибачте мене, ну не всі прості люди входять в цю ситуацію. Не те, що входять, розуміють, що війна, і у нас є два варіанти. Або ми здаємося, або ми перемагаємо, або ми боремося. І як це буде відбуватися, залежить тільки від нас. Я хочу подякувати Колесніченка Надії і Портному Олександру за ваші донати на нашу допомогу Збройним силам України. Так що обирайте, думайте, свідомо думайте, і інакше нічого доброго із того, що сидимо і чекаємо, не буде. Я, мабуть, жорстко говорю, я, мабуть, говорю знаєте, якось не сприймаючи для людей, але я написав пост, що біженці в Україні — це навічно. Друзі, війна, вона може і завтра перестати бути, але як? Закінчиться, да? Але як, що і де? Біженці навічно. Війна надовго. І ми всі повинні приймати в ній участь так, як кожен з нас може. Тим, чим може. Хтось, я казав, вподобайку поставити, хтось задонатити, хтось воювати, хтось ремонтувати, хтось платити податки чесно до кінця. Ще раз дякую донаторам. І анонс. Вчора не сказав, сьогодні вже скажу сразу. Анонс, да? Дивіться, я у себе на телеграм-каналі, хто хоче, заходьте, там Ляшенко головне напишіть в телеграмі, або тут є посилання в опису. Заходьте, дивіться, підписуйтесь. Я в телеграм-каналі виставлю те, як живуть на трохи, там два маленьких ролика, як живуть і воюють наші хлопці-танкісти, яким ми також допомагаємо. Це у нас два, 58-ма бригада і це рота танкістів. Подивіться. Це дуже. І ще, я ніколи не думав, що я буду щось казати, взагалі рекламувати Бутусов. Він зняв репортаж, а ось довелось, він зняв репортаж про 58-му бригаду. І там, у цей 58, там невеличкий кусочок, але там хлопці йдуть на передову, і вони з нашими спальниками, щоб бачили, щоб <laughs> ви бачили, друзі, щоб ви надіялись, з нашими спальниками. З нашими. І це дуже прекрасно, це дуже добре. І давайте йдемо далі. Я хочу подякувати всім спонсорам, всім тим, хто допомагає, всім тим, хто разом. Давайте поговоримо про суддів. Суддів. Ну, мене спонукало цей випадок, да, що суддя... Ось пам'ятаєте, чотирьох суддів арештували за те, що вони там хотіли Богуслаєва випустити. Це Віктор Глиняний, Ігор Паленик, Юрій Слива, да, і Дзюба, здається, ще там був якийсь суддя Дзюба, якщо, да, Дзюбін, ага, Дзюбін. Так от, дивіться, і арештували цих чотирьох суддів апеляційного Київського суду. Що вони робили? Там ціла кругова порука, щоб ви розуміли, суддя не просто так, ти прийшов, тебе судять, ти дав 100 тисяч, він забрав, купив машину. Ні, там у них якісь сектори, там у них... Це окрема держава, розумієте? Ось чотири судді, оці, що я назвав. У них так, у них кругова порука, і вони одна родина. Ось бере, наприклад, там Дзюба, Дзюбін, да, или як, я не знаю, я все фамілію, прізвище його. А, Дзюбін бере гроші.
Бере стільки-то грошей і ділить на четверих. Він приймає рішення, він чинить правосуддя, так зване, він бере гроші і ділить їх на чотирьох. Це на Сливу, на Паленика, Глиняного і собі. Там вийшло так, собі він взяв 10 тисяч доларів, їм віддав по 8300 троїм. Також і далі. Тут суддя ж також, вони ж розуміють, що їм же ж не кожен день приносять, да, і не кожну секунду. Сьогодні є ті, з кого можна взяти, він бере і ділиться з іншими. Завтра у тебе нема, але є у того, він бере і ділиться з вами. Далі та, і отак от кожен день вони отримують гроші. Так от що суддя Слива, Юрій Слива, він заявив, друзі. Та фігня, я нічого взагалі не розумію, я грошей не брав. Так, він їх не брав. Він їх не брав з підсудних, він їх не брав з адвокатів, ні. Він каже, я заліз в карман піджака, хоп, а там 8300 доларів лежить. Я їх достав, 8 тисяч, знайшов в кармані піджака 8300 доларів. І я раджу вам, друзі, повірити в це, тому що я в це повірив. Повірив, тому що я колись також навесні повісив куртку, да, там у шафу, а восени взяв, заліз в карман і там 100 гривень знайшов. Я ж міг знайти в кармані у себе 100 гривень. І суддя Слива міг знайти в кармані 8300 доларів. От хтось підкинув, добрі люди. Щоб ви розуміли, суддівська мафія – це страшна мафія. Вона родинами, там, да, мафія – це родина, і там от родини, от живуть маленькі родини, а скоріше за все, це в більшу родину входили, це невеличка взятка, далі ще що більше, далі що йде наверх. Там своє життя. І щоб далі не було спекуляцій, ось цих всіх суддів, суддів апеляційних судів областей і міст призначено було в 2018 році. В 2018 році одним указом президента України на той час номер 297/200 2018 Петром Порошенка за підписю 28 вересня 2018 року. Всі зрозуміли, щоб не казали зелебобік, зелений. Ні, всі судді апеляційних судів міст і областей призначені ним. Все, друзі, більше мені говорити нічого. А ви робіть висновки, хто судить, куди судить і скільки в нас буде війна. Дякую вам.